Людина не може в цьому розкритися, людина не може в цьому побачити нових якихось можливостей. Все, знаєте, на вигоді будується. І, відповідно, душа там не розкривається. Людина себе не відчуває в цьому. Людина не відчуває свого росту. Можливо, на початку, да, цей ріст і є. Але далі потрібно бачити, чи ви в цьому застряли, чи вам потрібно йти далі. Але якщо ми йдемо далі, то, відповідно, треба від цього всього відмовлятися. Повністю. Повністю оголені, без нічого, ви переходите на наступний етап. Тому що на наступний етап, це, знаєте, як маленькі ось такі реальності, і між ними ось цей прохід, він дуже тонесенький. І для того, щоб вам з одної <laughs> цієї бульбашки, да, з одної реальності перейти в іншу, через цей прохід, через цей дуже тоненький тунель, вам треба все залишити старе в попередній бульбашці і максимально здатися. Знаєте, в мене в ці моменти, в ці періоди я падаю на саме дно. На саме дно, тому що це мені допомагає скинути з себе все, що мені не треба. Абсолютно. Допомагає мені повністю скинути контроль, довіритися процесу і, знаєте, от ніби я пропливаю, знаєте, в цьому тунелі, але максимально розслабившись. Як тільки я починаю напружуватися, я починаю метушитися, я не можу тут пройти, бо я починаю метушитися і головою вдарятися, <laughs> да, в ці стінки тунеля. Тому е, потрібно максимально розслабитися, текти по течії і ось так плавно, без нічого. Просто чисті, оголені, ви проходите в ось цю наступну нову реальність, і далі вам вже, вас, вас в цей момент, коли ви пройшли, ви це відчуваєте через прилив енергії. Ви такі: о, прикольно. І тут щось нове, знаєте, прям нова енергія відчувається, і ти вже по-новому якось бачиш, якісь можливості нові, якісь ідеї нові, ти вже по-іншому на це реагуєш і, і сприймаєш, і відповідно в тебе зовсім е, нова частота, нова частота, нова енергія, і ти її по-новому проявляєш.